Помалу,
Мам,
Зараз погладжу.
тато,
помалу ноги. Ходи погладиш. Пр. Пр, помалу. Гладь.
я не я не
Гладь. А ну псіко. Гладь. А ну потямай кобилку.
я
Хай тямай. Ти будеш тямати?
а то ти там бой.
Ходи, тато підніме.
А то ти я там бой.
Тямай.
А то ти там бой.
Пр. Так, друзі, всім привіт. Зараз будемо пробувати пробу. Чіпляємо МТ-зона. Подивимося, що з цього буде. Будьте з нами.
А мамі там. Так. Моє. Так, пах. Роби.
Фарти. Фарти. Знову. Фарти, мух. Фарти. Трик. Трик. Пр, пр. Пр, трик.
Олексій, йди на берег.
Що таке?
Ну, заводити будемо. Ну. Заводи! Що є? А ну стань ближче.
Трактора поки гнули, завели. Туго, але пішло. З другого чи з третього разу вона його взяла. Було до бережка трохи. Але пішло. Попробуємо машину першу. Машина десь коло 2 тонн.
Голосніше.
Ближче стань, стай. Або стань з того боку, або бо я тако буду завертати.
Ну я з.
Є. Є. Добре, є. Є. Нічого вона цього не чує. Ми розвернули. Тепер трошки на тормозах зараз. На кінета і притормозь. Є. Тормози. Є. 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 Що?
Да.
<clears throat> Так, друзі, чіпили ми ще машину. Не знаю, як що кому. Отака робота в кобили. Кобила досить непогану роботу має. Золотого коня це дуже тяжко знайти. Кобила йде на продажу. Ціна кобили 2200. Кобила покрита першероном. Кобилі 6 років. Бррр, маленька. Така кобила. Бррр.
Кобила чемна.
А кобила слухняна. Цікава кобила. Бррр, помага.
Дається сама вчепитися.
Чіпляю сам, всі все бачили. Буде в нас ще тур другий. Це ми такі зараз другу кобилу будемо тестувати. Так що будьте з нами, не перемикайтеся. Тепер тестуємо другу кобилку. Кобилка теж йде на продажу. Ціна кобилки 45 тисяч.
Як звати?
Леся. Кобилці 9 років. От зараз покажу, бо у тіктоці, бачите, от є такі ці шаранчики. То її шлея була грезла, а тепер може дивиш. Тепер нічого нема, все погоєно. Просто шлея не підходила. Підбирали другу шлею і пішло. От попробуємо зараз, що це кобила.
Покажу.
Є.
Так. Так. А зараз протестуємо ще на машинці, бо трактор їй дуже тяжко дався. Ну, взяла, ну, не зразу. Не будемо фалити, що там капець вона кигне. Так трактора.
Ну, але вона його покигнула.
Вона покигнула, 3,5 тонни. Тепер пробуємо машину. Що все вийде. Муха машину не чує. Думаю, що ця. Добре. Є. Є. Нема, є. На тормоза. Де роблять? Нема, є. Є. Оп. Так, друзі. Як бачите, може, він на рівному машина була на тормозах. Ну тут нема таких тормозів, що вони люзом будуть йти. Туго йшло. Бачите, що мухсі багато легше ця машина дає як ці кобилі. Тому відповідна ціна. Кому підходить, можете дзвонити, номер буде під відео в описі. Така кобилка. Чемно, спокійно. Ножку дай. Дай ножку. Ноги в неї чистенькі, гулів нічого нема. Так само і та.